Малята, послухайте уважно загадку, про що вона. Замість справжньої дитинки є у кожної дівчинки. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Здогадалися, малята? Так, це лялька. Лялька дуже полюбляє цукерки. Тож сьогодні, малята, пропоную вам зробити цукерки для ляльки. Для цього нам потрібен пластилін, дощечка та палички.